Що найчастіше гуглили українці під ранок четверга, шостого березня? Сумну новину з Кривого Рогу: після влучання російської ракети в готель є і загиблі, і чимало постраждалих. Макрон та Макбук. Макрон заявив, що не бачить сенсу в негайному тимчасовому перемир'ї без гарантій безпеки. Триває робота над стійким довготривалим миром під гарантії. Apple представила новий планшет із більш доступною ціною. Ця тема в багатьох країнах у топах. Сьогодні розпочнеться реєстрація на Ен Ем Те до третього квітня. Абітурієнтам потрібно створити особистий кабінет і вказати всі необхідні дані. Ліга чемпіонів. Барселона, граючи в меншості, змогла забити нашому Трубіну єдиний і переможний гол. Ще один фаворит турніру Ліверпуль теж єдиний і переможний гол забив в кінці матчу. Поляків тема масових арештів відомих людей на першому місці. Арештовують з приводу організації азартних онлайн-ігор. Зокрема, взято під варту дуже популярного інфлюенсера Буду.